Вітаємо на нашому каналі. Робимо сьогодні огляд в магазині АТБ. Знижка на вівсяну кашу 36,70, 34,89 з карткою АТБ. І вівсяні пластівці більш-менший помол 39,80. І така звичайна, крупний помол, розумний вибір 13,20. Можна отримати національний кешбек.
Ні, до 12.
Також класні знижки на чаї в АТБ зараз. Чай Піквік 56,90 і зі сливами 56,90. Також знижки на фруктові чаї з імбирем і куркумою і куркума і малина 18,90. І чай Граф 52,60. Хто пив такий чай, напишіть, будь ласка, відгуки, як вам. І ось такі пірамідки також по знижках 36,30. Також знижка на новорічну подарункову упаковку 185,90, різні смаки, і 173,90, звичайна не новорічна упаковка, 60 чайних пакетиків.